Всіх освітян з майбутнім святом знань. Шановні громадяни, теперішня влада отримала всю повноту. Для виконання своїх обіцянок можна буде тільки невіглаством. Ми зробимо акцію, яка все-таки дозволила отримати представникам Шановна громадо, владу треба навчити хоча б середньої освіти. Ми передаємо підручники для президента і прем'єр-міністра. Нічим іншим, як необдарованістю, необізнаністю доведення нашої країни до краху, ми пояснити не можемо.
Сьогодні ми в дуже толерантний і вихований спосіб хочемо показати востаннє нашій владі, що все ж таки треба вчитися і починати це навчання треба зі школи, що по дві-три вищі освіти не дають їм можливості спілкуватись нормально українською мовою. Тому, можливо, в них є шанс, бо першого вересня це день знань, і вони зможуть розпочати це навчання. А двадцять восьмого числа ми обіцяємо їм, що вони будуть мати його набагато більше вже на своїй політичній пенсії. Підписали їм. Думаю, що українська мова вписаним шрифтом буде для них також зрозуміла, що ми їм даруємо нарешті навчити вивчити слово «увімкнути» з першого разу і на міжнародній арені менш-більш виглядати якоюсь частиною українцем. А також букварик з надією, що його унікальна методика хоч якось приближить знання такої чужої для вас української мови.